Ще одна покупочка. Меганчик. Млинівська три А, друзі, хто хоче собі повчитися їздити, непоганий варіант. Це, до речі, телефон навіть остався попереднього власника. А чим прикольна машина? Прикольна тим, що це Меган, це один і шість бензин і це автомат-коробка. Комплектація, в принципі, така середня, але ніби все необхідне є. Є нова резина, куплена була минулого року новою, ну майже нова. Легкосплавні диски придбані людиною були. Автомобіль має датчик світла, сенсор дощу, двісті тридцять пробігу, дуже добре працює автомат, я на ньому проїхав кілометрів п'ятнадцять. Взагалі ніяких питань по автомату не виникає. І, друзі, тут ціна. Ну, такої ціни ви просто не знайдете. Не знайдете. Меган на автоматі живий. Так, тут треба зробити один момент, потягнути задню арку, але реально ви такого Мегана не знайдете за такі гроші. Ціна чотири з половиною тисячі доларів. чотири п'ятсот за шостий рік, другий Меган на автоматі. Терміновий автовикуп. Сьогодні у нас був ось такі ключики. Машинка, доручення є, машинка вже у нас, значить, фарбована косметично одна дверка в неї, і потрібно фарбувати поріг. Отак він черканутий. Буде фарбуватися поріг і, напевно, можливо, кусочок проєму треба буде фарбанути ось тут. Ну, тут, в принципі, вистукається, можливо, вистукається, а можливо, і не вистукається. Ну, треба пробувати. Можливо, доведеться фарбувати і отак, е, доведеться фарбувати проєм. Ну, це вже буде видно по факту. Рихтовка сотка. Я показував це пошкодження. Покраска, ну, ще сотка. сто рихтовка, сто покраска. двісті баксів треба вкласти. Е, ну, можна ще якісь косметичні нюанси поусувати по ньому, але тут, друзі, є ціна. Якщо ви, вам треба ото завтра вже їздити за чотири п'ятсот, ГРМ людини замінений, машинка так технічно ніби все добре. А, ще підшипник компресора кондиціонера, ми були на станції, він е, гуде. Це потрібно замінити підшипник муфти, муфти, підшипник муфти підгуджує. Живенький, кондьор робочий, є навігація, є, є підйомники. Ну, навігація тут ясно, що вона тут е, древня, як говно мамонта, але ну, насправді якась, якась комплектація тут і є, і круїз є. Ну і автомат, який дуже добре працює. чотири з половиною, друзі, у нас на майданчику. Якщо не заберете, будемо робити. Е, значить, зробіть, що будемо робити, якщо будемо робити під ключ, але ціна буде п'ять триста, якщо будемо робити. Але заберіть такі, як є, тому що ви реально за двісті доларів зробите оце і все, і на ізі будете їздити далі. А, значить, будемо, якщо, якщо будемо робити, будемо робити задню арку, а, будемо, будемо, можливо, фарбувати нижню губу, але це не точно. Можливо, і не буду. Вона там в очі не кидається, нічого страшного немає. І, можливо, зробимо карти.
І замінимо підшипник в муфті. Або просто поміняємо компресор. Він соточку баксів на розборці стоїть. Не, недорогий насправді. І от вм'ятина на даху є, така ляпуха. Її потрібно забрати. Або не забирати, в принципі, це теж, ну, це досить такі, ну, не, не суттєві, якби, нюанси. Не суттєві. Тому так. Цікаво, друзі, чотири п'ятсот автомат. Приїдьте, заберіть. Мені здається, що, що машинка непогана за ці гроші. Тільки не починайте там писати, бля, та тут, та тут буде шпакльовка, да, тут буде шпакльовка. Да, якщо хороший рихтовщик правильно зробить, відспотерить його гарно, замовілить всередині і пофарбується по технології, все тут буде нормально. Ціна, друзі. Ціна, ну що ви свіже візьмете за скільки? Ну, його свіжого привезти, він обійдеться мінімум п'ять триста, п'ять чотириста. Живого на автоматі ви його просто не знайдете. Тут техні-, техніка жива, тим більше ГРМ новий, резина добра, диски колодки всі по кругу класні, ходова просто калач, взагалі жодного рипу, звуку, стуку по машинці немає. Машинка реально адекватна. Місто Рівне, Млинівська три А. чотири п'ятсот в руки, е, е, часу маєте до вівторка. В середу вона вже, якщо до середи ніхто не забере, рихтується. І поїде, поїде, і буде дороблятися, та й буде зовсім інша ціна тоді. Вкладень, ну не знаю, карти чотири тисячі гривень перетягнути, якщо всі. Хоча, в принципі, хочу сказати, що тут нормальний їхній стан. Ну, з цих карт що хотіти? Ну, да, вони не нові, але стан, стан норм. Ручки краснути, п'ятсот гривень дві ручки. Карти перетягнути, по вісімсот гривень карта. Ну, рахуйте. Е, рахуйте сто баксів карти, двісті, двісті п'ятдесят доларів нехай пошкодження з, з усім решта. З замовіленням, з рихтовкою, з покраскою. І все, і катаєтесь, і катаєтесь на нормальній тачці. Все, друзі, коротше, ми поїхали працювати. Сьогодні два, два автовикупи, бачите, в нас. Теж автомат. <laughs> Але тут, тут немаленька ціна буде, бо ну, машинка тут е, має цікавіший стан. Але тут її ціна на дві тисячі дорожче, фактично. Ну, менше, ніж на дві, на тисячу вісімсот ціна. Різниця. Там шара. Відносно того, я думаю, скільки взагалі зараз можна щось придбати на автоматі з живою технікою. Техніка абсолютно жива. Дуже, дуже адекватний живий меганчик. В їзді просто бомба. Ну, але ви приїдете, побачите ж правильно. Що ж мені розповідати вам басні Крилова.